У Соборному сквері ніхто не прибирає сміття. Просто біля дитячого майданчика лежить купа гілля, поряд побутові відходи. Також на території скверу наявні аварійні дерева, які чинять небезпеку для перехожих. Сквером опікується адміністрація Свято-Михайлівського собору, яка й повинна облаштовувати його благоустрій.
Треба, ну, там заросше, кущі такі, діти бігають, граються. І страшно, що він десь впаде, кудись влізе в кропиву, в мусор. Не подобається. Я не знаю взагалі, тут хтось прибирає чи ні.
2 місяці як дерево сломалось, два пройшло. Ніхто не вбирає, ні ёлки, ніхто не бачить, два, може, навіть три.
Та ви що? Ну, я знаю, що це адміністрація собору, ну, це вони опікуються цією територією.
Ну, вони біля собору, то там все чисто, гарно, а далі?
Там квіти кругом, а тут дивіться.
Якщо взяли вже опікуватись, то треба весь парк.
Заросло все, ну.